Вітаю вас, малята! Скажіть, кого ви бачите на картинці? Назвіть їх одним словом. Так, це тварини. Скільки всього тварин? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири. Всього чотири. Позначаємо цифрою чотири. Кого більше – зайчиків чи лисиць? Вовків чи ведмедів? Так, діти, усіх тварин порівну. Пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». Розпочинаємо. Подивіться на картинку. Що зображено? Правильно, дуб. А який дуб за величиною? Так, товстий. А це? Правильно, берізка. А за величиною берізка яка? Тонка. Ось і утворились перші слова навпаки. Товстий, тонка. Продовжуємо. Дивимось на наступну картинку. Що зображено? Так, котушка ниток. Яка вона за величиною? Правильно, товста. А нитка яка? Вірно, тонка. Товста, тонка. Далі. Так, це книга. Яка за величиною? А вже ж товста. А ця книжечка яка? Тонка. Товста, тонка. Скажіть, малята, а ведмідь який за розміром? Великий. А мишка яка? Так, маленька. І знову утворилися слова навпаки. Великий, маленька. А зараз, дітки, перед вами будуть з'являтися парні картинки. Ознаку однієї картинки буду називати я, а ви повинні сказати слово навпаки. Починаємо. Чай гарячий, а морозиво? Так, холодне. Хлопчик низький, а жираф? Так, високий. Зелений олівець короткий, а жовтий? Так, довгий. Ви, як завжди, молодці.